Енергія нам необхідна для того, щоб в організмі відбувалися природні біохімічні процеси, для того, аби ми підтримували сталу температуру тіла та щоб могли рухатися. Людина, на відміну від рослини, не вміє самостійно синтезувати органічні речовини, але потребу в них має.
Якщо рослини можуть накопичувати вуглеводи, ті ж самі, да, або жири в своїх плодах, в своїх коренях, в своїх видозмінених пагонах, та ж сама картопля, да, бульба картоплі, крохмаль, складний вуглевод. Якщо сонях може накопичувати жири у своєму насінні або інші види, усі горіхи, вони багаті на жири, крім білків. Якщо той же самий виноград, ті ж самі банани, ті ж самі кавуни, ті ж самі яблука, вони містять солодощі, вони солодкі. І крім того, що вони містять білки, жири, вуглеводи, рослинна їжа, вона містить багато мікроелементів.
Наприклад, необхідні для людського організму білки містяться в продуктах тваринного та рослинного походження.
Білки – це м'ясо, білки – це риба, білки – це молокопродукти, молоко і молокопродукти, білки – це яйця, продукти життєдіяльності тварини, да? Білки – це морепродукти, в тому числі. Білки – це, якщо ми кажемо про рослини, це баклажани, це бобові, це горох, квасоля, соя і так далі, і компанія.
Жири ж, зокрема рослинні, містяться в горіхах, насінні льону, соняшника, в оливках.
Рослинні жири – красиве слово українською рідною мовою олії. І вони усі рідкі, рослинні жири. І вони, до речі, рослинні жири не містять холестерину.
Відповідно, тваринні жири наявні в продуктах тваринного походження – в салі, курячому та качиному жирах, солодкі овочі, фрукти, багаті на вуглеводи, а також мед, злакові та хлібобулочні вироби. Правильний баланс за кількістю спожитих за добу білків, жирів та вуглеводів вдало поєднаний у гарвардській тарілці здорового харчування. Таке поєднання є вкрай важливим для людського організму.
При розпаді 1 граму білка і 1 граму вуглевода виділяється однакова кількість енергії, 17,6 там кілокалорій. При розпаді 1 грама жиру виділяється енергії 36 там з хвостиком кілокалорій, тобто майже в 2,5 разів більше.
До речі, цікавий момент. Від жирів не гладшають. Жири – це виключно енергія. А от єдиним джерелом енергії для головного мозку людини є глюкоза.
Коли доросла людина з'їсть одну конфету, да, солодощі, один смаколик, це невеличке навантаження на підшлункову залозу, але включаються процеси регуляції, процеси гомеостазу, інсулін працює, надлишок глюкози розщеплюється і так далі. Все, І знову все гарно. Рівень цукру в крові підвищився після їжі, це нормально, а потім, тому що є певний коридор, да? А потім рівень цукру в крові знизився, завдячуючи інсуліну і нормальній роботі підшлункової залози. Нормальній, коли ми здорові. Щодо малесеньких діток. Ота конфета, отой смаколик, оті, умовно кажучи, 50 грам солодощів для дорослої людини, вони виглядають як, умовно, кілограм солодощів для маленької людини. Тобто навантаження, вона невеличка, але навантаження на дитячу підшлункову в десятки разів збільшується.
Отже, корисна їжа підтримує у тонусі наш організм і покращує фізичний стан. Тож харчуйтеся правильно і будьте здорові. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.